Швець, є професором, завідувачем кафедри громадського здоров'я та нутриціології Національного університету біоресурсів і природокористування України, президентом Асоціації дієтологів України. Буду говорити про здорове харчування, про його вплив на життєдіяльність нашого організму, на якість, тривалість життя. Сподіваюся, що інформація спростить ваш вибір на користь корисних харчових продуктів, напоїв і страв. Отже, плануємо поговорити про те, що потрібно знати про здорове харчування. Це надзвичайно важливо для того, щоб мати хорошу якість і максимальну тривалість життя. І, звісно, варто почати з того, що здоров'я людини може бути різних рівнів. Це добре відомо, і рівень здоров'я людини залежить від багатьох складових. От, максимальний рівень здоров'я, його можна назвати ще оптимальним. Він складається як із фізичного, розумового, емоційного, духовного і соціального здоров'я. Він забезпечує найвищий рівень благополуччя людини. Крім оптимального здоров'я, можуть бути інші рівні – хороший, середній, граничний. Вже на граничному рівні здоров'я людина може, скажімо, жити в умовно благополучному стані, і в такому стані людина вже має певні хвороби, і те, що вона робить для свого здоров'я, задовільняє тільки, скажімо, необхідність контролю цих захворювань. От при поганому рівні здоров'я, відповідно, людина починає бути залежною від лікування своїх хвороб, вона змушена приймати ліки, знаходитись під постійним медичним наглядом, і в подальшому можуть бути гірші сценарії, і людина може мати більш серйозні проблеми із здоров'ям. В кінцевому результаті, на жаль, іноді це завершується виснаженням всіх функцій організму людини. Для того, щоб не допустити проблеми з власним здоров'ям, для того, щоб забезпечити той оптимальний, найкращий рівень здоров'я, ми маємо робити відповідний вибір, який перед нами не тільки щодня, але й багато разів впродовж кожного дня. І такий вибір, він впливає на всі види здоров'я, крім фізичного, я вже згадував духовне, соціальне, ментальне. Вони разом складають наше благополуччя, забезпечують нашу здатність адаптуватися до різних умов навколишнього середовища, включаючи роботу, відпочинок, те, що сьогодні відбувається в Україні під час цієї жахливої війни. Все це може зробити людину як сильною, впевненою, здатною до, до того, щоб бути максимально продуктивною на роботі, в сім'ї, суспільстві, а також позитивно впливати на власне і життя оточуючих. Якщо людина натомість робить неналежний вибір у способі життя, тоді вона наражається на високий ризик багатьох захворювань. В першу чергу, в наших умовах сьогодні, в двадцять першому столітті, в Україні найбільшу небезпеку становлять такі хвороби, як хвороби серця і судин, онкологічні захворювання, захворювання ендокринної системи, в першу чергу діабет. От, і все це може бути під контролем, якщо ми будемо робити правильний вибір і зменшувати вплив негативних факторів, з якими ми маємо справу щодня. Крім того, що ці фактори, вони впливають на стан нашого організму, ми знаходимося сьогодні в такому дуже насиченому інформаційному просторі, і на наш вибір впливає багато специфічних чинників на кшталт реклами, думок і того, що декларують так звані інфлюенсери, наші знайомі. І для того, щоб орієнтуватися в цьому досить складному інформаційному просторі, нам потрібні знання. Загалом здоров'я людини – це така досить складна структура, система, можна сказати. Але якщо намагатися спростити і вивести формулу здоров'я, як кажуть видатні фізики, все можна звести до певних формул, то здоров'я можна представити у вигляді досить простого рівняння. От коли цей стан благополуччя дорівнює збалансованому здоровому харчуванню, плюс фізична активність, мінус шкідливі звички. От останні добре відомі – це зловживання алкоголем, куріння, вживання психоактивних речовин. І слід зазначити, що у цій формулі здоров'я є лише одна постійна. І ця постійна, вона називається харчування. Людина може курити чи не курити, ніколи не вживати алкоголь або наркотики, бути фізично активною чи навпаки бути пасивною. Але людина має абсолютну потребу у харчуванні і ще до народження, і впродовж всього життя. От якщо провести такий досить поверхневий, швидкий екскурс в термінологію нутриціології, науки про харчування, то ми можемо побачити тут декілька важливих термінів. От, що таке харчування, я думаю, що всі собі уявляють, це процес забезпечення або отримання їжі, яка необхідна для нашого здоров'я, для росту і розвитку організму на певних етапах. От, нутрієнти або поживні речовини – це Те, що ми отримуємо з їжею, вони нам необхідні для того, щоб забезпечити потребу кожної клітини, тканини, органу і цілісного організму. Вони потрібні для метаболізму, фізіологічних процесів. І основні поживні речовини включають вуглеводи, жири, білки, вітаміни, мінерали, мікроелементи, клітковину, або вона ще називається харчові волокна, і воду. От. Поживні речовини, вони серед іншого, <laughs> можна сказати, в першу чергу забезпечують організм людини енергією. Ця енергія, вона виміряється у кілокалоріях або джоулях, кілоджоулях. І якщо найчастіше, і ми більше зустрічаємо одиницю виміру кілокалорія, от різні харчові речовини, вони містять, скажімо, їхнє перетворення призводить до утворення різної кількості енергії. Наприклад, один грам жиру – це дев'ять кілокалорій, один грам білку і вуглеводів – це чотири кілокалорії. Як це може для декого бути не дивним, один грам етилового спирту, він також при перетворенні дає сім кілокалорій. Під енергетичним балансом розуміється співвідношення енергії, яка надходить до організму при споживанні їжі і напоїв, і витрат, які пов'язані з основним обміном, з фізичною активністю, термічною дією їжі тощо. Метаболізм – це дуже важливий термін, який включає в себе біохімічні процеси, під час яких використовується енергія, яка отримана за рахунок перетворення їжі, яку ми споживаємо на сніданок, обід і вечері. І ця енергія, вона використовується для всіх видів діяльності, і це стосується не лише фізичної діяльності, коли ми біжимо марафон, але й коли ми думаємо, щось згадуємо, вирішуємо якісь задачі, коли ми проявляємо якісь емоції, і навіть коли ми спимо, ми теж витрачаємо енергію. От, метаболізм, енергетичний баланс, вони можуть бути виміряні за допомогою спеціальних методик, але існує досить прості показники, які дозволяють нам не прямо оцінити рівень метаболізму, енергетичного обміну. Один із таких найбільш поширених показників носить назву індекс маси тіла. Це дуже просто, співвідношення ваги до квадрату зросту, вимірюється він в кілограмах на метр квадратний. От, можна порахувати на звичайному калькуляторі за лічені секунди, але це стосується лише дорослих. Якщо говорити про дітей і підлітків, то таке співвідношення воно також коригується за віком і статтю. Тому краще й зручніше використовувати спеціальні калькулятори для того, щоб зрозуміти наскільки вага вашої дитини відповідає зросту і віковим та статевим нормам. Я пізніше скажу, де можна знайти подібний калькулятор. Ми не можемо оминути увагою дуже важливі визначення от такому скороченому словнику того, що таке натуральна і що таке оброблена їжа, тому що вибір між першою і другою, він значно впливає, дуже суттєво впливає на те, яка доля поживних речовин, які входять до складу, відповідно, натуральної обробленої їжі. Під натуральними продуктами ми розуміємо і знаємо те, що не проходить харчову технологічну обробку, і такі продукти містять високий природній вміст надважливих поживних речовин. Ми можемо згадати передусім рослинну їжу, овочі, зелень, фрукти, ягоди, цільнозернові продукти, горіхи, насіння, бобові. Ну і, звісно, тваринна їжа, наприклад, риба і м'ясо, вони також, якщо не оброблені, не перетворені, наприклад, в ковбасу чи в паштет, приготовлені вдома, то це мова йде теж про натуральну їжу. І оброблена їжа – це інша категорія, це те, що є, скажімо, результатом діяльності харчової промисловості. Рівень обробки може бути різним, і при цьому деякі поживні речовини на кшталт харчових волокон найчастіше вони можуть втрачатися, натомість до таких переважно ультраоброблених продуктів додаються інші поживні речовини. На жаль, багато з них можуть бути некорисними, наприклад, сіль, не найкращі види жиру, цукор. І все це робить ультраоброблені продукти, багато з них, не всі, не дуже корисними, м'яко кажучи, для здоров'я людини. Надважливим терміном дискусії на нутриціологічні теми є термін дієта. Не дуже об'єктивно чомусь вважається, що дієта – це якийсь спеціальний спосіб харчування, який потрібен або хворим людям, або людям, які мають там проблеми з вагою. Направду, найбільш точне визначення слова дієта – це набір продуктів, який людина споживає щодня. І тому кожна людина потребує дієти. Якщо взяти дієту якоїсь спільноти, наприклад, українців там, чи одного регіону, чи всієї країни, то це вже буде називатися модель харчування. От, ну, добре відома модель харчування середземноморська дієта. Звісно, що це не вичерпний перелік термінів, які застосовуються в нутриціології, але серед найбільш важливих ми повинні згадати безпечність харчування. Це сукупність принципів і правил, які не дають нам захворіти на гострі хвороби, які пов'язані із недотриманням правил безпечності, ну, наприклад, харчові отруєння або кишкові інфекції. Говорячи про здорове харчування, звісно, для того, щоб краще розуміти його сутність, ми маємо обговорити як принципи, так і те, наскільки важливий підхід, чому, власне, ми говоримо про це послідовно, постійно, і люди починають отримувати інформацію про здорове харчування ще в дошкільному віці, в родинах своїх, там, дошкільних навчальних закладах. От всі знають про реформу шкільного харчування, метою якої було створення в закладах освіти такого безальтернативного середовища, коли вибір може бути тільки на користь здорового харчування. Отже, людина, яка прихильна до здорового харчування, вона має низький ризик небезпечних захворювань. Це, мабуть, саме головне, чому варто дотримуватися цих принципів. Захворювання небезпечні, вони можуть не даватися в знаки, там, якщо ви з'їсте пачку чіпсів чи там хот-дог один раз, то, звісно, у вас не виникне там інфаркт чи інсульт, чи цукровий діабет. Але якщо ви будете так робити щодня впродовж достатньо тривалого часу, то ви наражаєтеся на такий ризик. І людина, яка має подібні захворювання, звісно, вона має і нижчу якість життя і меншу тривалість. Друге, на що, безумовно, впливає харчування, це працездатність людини. От на ранніх етапах життя, скажімо, спроможність навчатися, академічна успішність. Вже далі в житті це розумова і фізична працездатність. Якщо людина не отримає належного балансу, оптимальної кількості енергії, вона може мати погіршення показників працездатності і мати гіршу конкурентну спроможність. Для молодих людей, можливо, це не так важливо, для людей старшого віку і в середньому віці ми починаємо усвідомлювати, що наш спосіб життя, включаючи здорове харчування, дозволяє зберегти молодість. Дуже багато сьогодні цьому приділяється уваги, інвестуються просто космічні кошти в дослідження, в технології, які дозволяють людині не просто жити довше, а жити довше з високою якістю життя і виглядати добре. І харчування є одним із перших цеглинок в фундаменті молодості і довголіття. І слід сказати, що одним із перших золотих правил, які дозволяють зберегти молодість, якщо що стосується харчування, їсти менше, отаке просте правило. От. І слушно буде тут перейти до ключових принципів здорового харчування. Їх ми тут приводимо шість, можна, звісно, теж розширити І досить суттєво цей список. Адекватна калорійність – це перший принцип, який надає нам декілька важливих результатів. Перше – це забезпечення енергією от, всіх процесів, які відбуваються в нашому організмі і в спокої, і коли ми активні. От, крім того, що це забезпечення енергії, це ще і забезпечення адекватних показників маси тіла в відношенні до зросту, тобто це нормальний індекс маси тіла як непрямий показник оцінки енергетичного балансу, про який я вже говорив. Збалансованість харчування, вона передбачає вживання харчових продуктів із основних корисних груп, і ці продукти постачають всі важливі поживні речовини або нутрієнти. Здорова харчова поведінка сьогодні виходить теж на перший план. Під здоровою харчовою поведінкою ми розуміємо повільне споживання їжі. Ну, всі думають, наприклад, це можна проілюструвати теж таким не дуже об'єктивним, упередженим, скоріше, ставленням до фастфуду. Чомусь більшість людей вважає, що фастфуд – це заклад громадського харчування, де швидко готують їжу. Ні, натомість це якраз заклад, в якому люди швидко споживають їжу. І там все організовано таким чином, щоб людина прийшла, з'їла дві тисячі кілокалорій за п'ять хвилин і пішла. І е, насичення дуже нетривале, людина дуже швидко голодніє і е, знову відвідує такий заклад, споживаючи знову надмірну кількість калорій. Серед інших складових здорової харчової поведінки варто згадати кратність прийому їжі. Найкраще харчуватися три рази на день, стандартний сніданок, обід і вечеря. От і сьогодні вже меншість людей, мабуть, не чули про інтервальне голодування. Це концепція, яка стосується такого раніше, ну, досить критично класична медицина ставилася до теорії циркадних ритмів. Сьогодні дуже багато досліджень, от вони спростовують, ну, підривають оці критичні думки. І сьогодні ми, ми розуміємо, що нашому організму в цілому, кожній клітині, бактеріям, які живуть в кишечнику, потрібно достатньо багато часу, під час якого не буде надходити їжа. Тобто це стан голоду, і в цьому стані клітини, вони оновлюються, вони працюють набагато ефективніше, ніж під час постійного споживання поживних речовин. Корисні напої – це надзвичайно важливо. Сьогодні топ три корисних напоїв складає вода, кава і чай. От рекомендується суттєво обмежувати споживання калорійних і алкогольних напоїв.
І це теж, ну, наприклад, калорійні напої сьогодні розглядаються як один із таких провідних факторів ризику набору ваги, ожиріння і цукрового діабету. От буквально на цьому тижні опубліковане дослідження, яке підтверджує негативний вплив не тільки стандартних солодких напоїв, але й так званих дієтичних, в яких використовуються цукрозамінники, вони теж збільшують ризик діабету. Наступний принцип здорового харчування – безпечність. Я вже згадував про те, що дотримання чистоти, дотримання температурних режимів, дотримання необхідних режимів приготування, зберігання, транспортування їжі, от, вибір тільки якісних харчових продуктів, от, убезпечує нас від харчових отруєнь і кишечних інфекцій. І останній принцип здорового харчування, він може бути для когось сюрпризом. Сьогодні здорове харчування не розглядається окремо від задоволення, яке отримує людина від споживання їжі. Надзвичайно важливо, щоб людина була не тільки прихильна до, до цих принципів, але вона і емоційно була налаштована, що їй смачно споживати здорову їжу, і тоді ефект буде зовсім іншим.